До Різдва залишилося двадцять днів. Різдвяна мишка та Крук Руді нічого не знали про сварку у лісі. Вони заночували на засніженому дереві. Мишка в покинутому дуплі білочки, а Руді на гілці поруч. З нетерпінням чекали вони нового дня. Коли зійшло сонечко, Крук Руді прокинувся. Як холодно, поскаржився він, цокаючи дзьобом. У мене вдома на смереці набагато затишніше. Може, повернемося назад? Без Санта-Клауса, потерла очі різдвяна мишка. Вона теж погано спала. Ні, не можна, погодився Крук. То мусимо його відшукати, підсумувала різдвяна мишка. Неподалік від того місця, де вони заночували, дві качечки шукали зернятка під сніговою ковдрою. Доброго ранку! Гукнула до них різдвяна мишка. Чи не бачила ви Санта-Клауса? Мене він не цікавить, захихотіла одна з качок, продовжуючи шукати зерно. До Різдва ще далеко, відповіла друга. Зачекайте, настане час, і він обов'язково з'явиться. Невдовзі після того наші мандрівники зустріли зграю гав. Ті зацікавлено закружляли навколо Руді, а ватажок каркнув. Що це в тебе за мішок на спині? Ти вже розносиш різдвяні подарунки? А нам щось перепаде? Але Руді так сердито на них каркнув, що гави вмить кинулися врізнобіч. Хто схоче сперечатися з таким великим і дужим круком? Більше вони нам не набридатимуть, заспокоїв Руді. Бачиш, там унизу біжить мишка. Спитаймо в неї. Я ніколи навіть не бачила Санта-Клауса, відповіла та на запитання. Гадаю, міські миші знають більше за нас, польових. Якось я чула, як вони говорили про Санта-Клаусів. Але Санта-Клаус тільки один, заперечила різдвяна мишка. Тоді я щось не так почула, і полівка побігла далі. Але обернулася, спитавши: чому б вам не полетіти до міста? Миші мешкають у великому торговельному центрі на ринковій площі, у маленьких вежах на даху. Вікно там завжди відчинене. Знайти торговельний центр було неважко. Різдвяна мишка чемно постукала у віконце. «Заходьте!» – пролунав голос зсередини, але одразу ж почувся тривожний зойк. «Рятуйте! Крук із золотою мишею! Я ж бо чекала на дідуся!» Перед ними стояла велика товста миша і дивилася на них не дуже люб'язно. «Перепрошую, що налякали», – сказала різдвяна мишка. «Ми шукаємо Санта-Клауса. Ваші сільські родичі порадили звернутися до вас».
Санта Клаусів тут хоч греблю гати, махнула лапкою товста миша. Але ж він лише один, розгубився Крук Руді. Може, в лісі так воно і є, але тут, у торговельному центрі, їх повно. Сьогодні магазин уже зачинено. Як виняток можете переночувати. На дворі така хуртовина. У відділі делікатесів можете поласувати сиром і шинкою. Але я б порадила вам переїжджати із села до міста. Особливо тобі, мишко із золотим хутром. Ти б зробила тут непогану кар'єру. З тебе могли б навіть опудало зробити. Дуже дякую, відмовилася різдвяна мишка. Не хочу бути опудалом. Утім, просто чудово, що тут можна переночувати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!